І серце болить, і тривожить сумління, штормить і розбурхує душу мою. Но ось уже вийшло моє покоління на першу лінію вогню.
Ірина декламує рядки одного з віршів свого батька Володимира Шинкарука, композитор, поет, прозаїк, уроджений з Житомирщини.
Він завжди йшов до людей, він завжди дарував свої енергетичні якісь такі посили, коли дивився на нього. І в цьому погляді було щось таке неземне і разом дуже рідне, не дивлячись на те, що багато хто просто вперше його бачив. Так і відбулося і зі мною.
19 серпня Володимиру Шинкаруку мало б виповнитися 70 років. Щоб вшанувати його пам'ять, у Житомирі організували фотовиставку.
Хотілося просто дійсно відкрити якусь ще одну грань, якесь щось нагадати, щось відкрити те, що, може, хтось не знав чи забув. Згадати тих митців, з якими він працював, яких теж уже, на жаль, багатьох немає. Говорив, що людина живе, доки її пам'ятають.
Тут зібрано 50 фотографій, які відображають різні події життя цієї постаті, а також показують те, що було для нього найважливішим – сім'я, творчість, колеги та друзі.
Тут можна розділити такі фотографії на три блоки. Фотографії, які робив Леонід Шевчук, з яким тато співпрацював багато років. Багато фотографій робила Ярослава Гапонова, його студентка, і фотографії з нашого особистого архіву.
Також вчора провели вечір пам'яті композитора, де зачитували його твори та лунали його пісні. Фотовиставка подорожуватиме й далі, щоб якомога більше людей побачили творчий спадок поета. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.